Добрий день, мої підписники і всі, хто дивиться мій канал. Дякую за перегляди, бажаю всім доброго здоров'я. Сьогодні хочу запропонувати вам такий простенький в приготуванні і швидкий в приготуванні фруктовий салатик. Фруктовий салатик, як я його називаю, для ваших маляток. Знаєте, як дітки буває, що хочеш йому фрукт якийсь дати, а воно ще й не хоче їсти. От, ніяк і не впихне, щоб воно з'їло те яблуко чи бананчик. От, можна зробити такий салатик. І я думаю, що дитині буде цікаво, що там в тому салатику, і якби скуштує фрукти в салаті. Значить, для цього беру, ось я підготувала тут у мене апельсин один, два банани я почистила, ківі. Ось у мене такі ківі, бачите, вони якісь не зелені ці ківі. Ну, можливо, це такий сорт. Купила в нас в нашому магазині. І зараз ще яблучко я сюди додам. Почищу ще яблучко. І зараз оці фрукти буду нарізати такими невеличкими шматочками, десь до сантиметра такі шматочки. От. Всі фрукти зараз наріжу. Ось покажу вам як. Не сильно дрібними я нарізаю. От. Ну, ось так. Не дрібними. Отак от ківі. Так. От бананчик. Десь отак пополам розрізаю банан і теж такими шматочками, не дрібними. Ну, приблизно такими шматочками нарізаю апельсин і яблучко. Зараз наріжу все, складу в салатик, салатницю і далі тоді вам покажу. Так, ось отак я покришила фрукти. Так? Значить, фруктів беріть приблизно одинакову порцію. Там, ну, візуально оприділяйте, скільки там банана покласти, скільки е, яблука чи апельсина. Того фрукта, який ви більше любите, покладіть більше. Тут уже на ваше, ну, як ви собі забажаєте. От. І тепер я зберу у чашку, значить, додаю сметани, дві ложки, гарні такі, так?
Додам сюди цукор. У мене ось теж, ну десь теж дві ложки приблизно. Ось, так. І трошки додам сюди ванільного цукру. Зовсім трошки так, для, якби для запаху наче. Ось так. І зараз це все зіб'ю міксером. Так, ось я збила сметанку цю із цукром, так? І можна ще сюди додати трошки желатину. Хто бажає, можна додати желатину. А хто без желатину, значить можна і без желатину. І тут не обов'язково, щоб ця сметана взбилася там у таку пишну піну. Тут трошки отак її, якби, щоб цукор розчинився, і теж буде смачно. Тепер, значить, салатик оцей перемішуємо. Я сюди нічого не додаю. От. Просто фрукти перемішали. І буду викладати ось в такі піалочки порційні. От, накладаю. Це ж як десерт. У мене три. У мене три е, чоловіка, ну, три людини в сім'ї, так я всім сьогодні зроблю по такому десертику і з вами поділюся. Можливо, хто робить такі салатики. От. Кожного, як кажуть, рецепт ми знаємо і робимо, але в кожної хазяйки є, як кажуть, своя родзиночка. Щось якось хтось робить по-другому. Так, виклала. От у мене три, показую вам, три піалочки. І тепер заливаю оцей салатик, поливаю оцею збитою сметанкою. Отак. Щедренько так поливаємо, щоб тоді кожен, хто буде їсти, міг його собі якби там перемішати ці фрукти із цією сметаною з цукром. От, і щоб було смачненько. Все. Отак от у мене вийшло. Полила. Так, зараз витру, тут трошки капнула сметанкою. І тепер ось дивіться, як можна трошки якби прикрасити, да? Ось я тут у мене ось я потерла на тертушечку на маленьку, таку цукерку з вафелькою, шоколадна цукерка з вафелькою. Значить, можна отак притрусити. От, трошки, якби зовсім. Можна горішками, можна родзинки ще сюди додати.
Можна додати чорнослив. А я сьогодні притрушу от такі, такою цукерочкою. Вона дуже гарно треться на тертушку, от, на маленьку. Я її потерла і от буде достатньо. Значить, ось такий салатик фруктовий я сьогодні приготувала. Е, що хочу сказати? Спробуйте приготувати цей салатик. Можливо, хто ще не готував такі для своєї дітвори, от, для себе. Дуже смачний салатик виходить. І для гостей теж можна його готувати. Так що бажаю всім доброго здоров'я і готуйте фруктовий салатик для своєї малечі.